5 способів підняти свій тестостерон натурально. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив з вами поговорити про ці речі. Чому загалом вирішив розібрати цей ролик? Тому що багато чоловіків звертаються з базовим питанням, як підняти свій тестостерон. Проте я хочу зауважити, що ці звички, вони є дуже такими цікавими і водночас це не буде тобі дуже легко, як можна очікувати, да? Тому постався до цього свідомо, і я дуже рекомендую дивитися ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Перший пункт – інтервальне голодування. Це є дуже і дуже робоча річ. Загалом я дуже рекомендую відкласти перший прийом їжі до 12 години дня або навіть до 14 години дня. Чому загалом це так важливо? Нам нав'язали дуже і дуже важливий момент, що снідати обов'язково всім. Проте, коли ти постійно їсиш, в тебе постійно піднімається рівень глюкози, інсуліну в крові, да? І тим самим це понижує твій тестостерон. І от коли ти постійно їсиш, ти постійно зажираєш, ти постійно по факту не даєш своєму організму відчути голод, та твої гормони завжди будуть в таких середніх діапазонах, можливо, навіть в низьких. Тому що от чому колись був дуже високий рівень тестостерону? Чому, от, наприклад, там в давніших часах чоловіки їли тільки тоді, коли були дуже-дуже-дуже голодні. От зараз дуже багато їжі, і тим самим, через те, що дуже багато їжі, люди стають дуже апатичними. Ти поїв, ти лінивий, розумієш? Відповідно, нейромедіатори виділяються, які відповідають за те, що ти нічого не хочеш робити, пролактинчик піднімається і так далі. Тому це дуже важливий момент. Інтервальне голодування. Стався до цього свідомо. Дуже рекомендую відмовитися там на якийсь короткий період часу від сніданку і почати їсти в 12. В 12 дня або в 2 годині дня. І ти відчуєш, наскільки ти себе почав по-іншому почувати. Твоя продуктивність виросте в рази. Тим самим, коли ти здасиш свій тестостерон, то ти зрозумієш, що і рівень тестостерону теж покращився. Другий пункт – ранкова зарядка. Тренування загалом на голодний шлунок, як то кажуть, та, його дуже корисно застосовувати для спалювання жирової маси. І загалом, коли ти спалюєш жирову масу на голодний шлунок, твої гормони включаються в кров дуже швидко і дуже якісно. Тому якщо ти загалом хочеш, щоб твій рівень тестостерону ріс та й інші нейромедіатори разом з ним були в кращих показниках. Дуже рекомендую впровадити ранкову зарядку, ранкові силові навантаження також дуже корисно. Неважливо, навіть якщо це кардіо вранці, це дуже позитивно відгукнеться на загалом твоє самопочуття, на твій рівень тестостерону. Третій пункт – це є управління стресом. А давайте скажімо так, управління стресом, воно відбувається декілька моментів. Перший момент – це те, щоб відрізати від себе негатив. Всі прекрасно розуміють, що повністю негатив від себе відрізати неможливо, проте можна зменшити його об'єм. Тобто ти зможеш зменшити кількість новин і так далі, якихось негативних моментів. Друге, наприклад, це звички. Звички, сюди ж можна додати зменшення прийому алкоголю. Тобто алкоголь дуже глушить тестостерон, дуже глушить тестостерон. Чоловіки, які багато вживають алкоголю, вони інколи не усвідомлюють, наскільки вони вбивають себе. Вбивають не тільки там печінку і так далі, а навіть себе як чоловіка. Тобто своє начало, оце, що ти тікаєш від реальності, замість того, щоб ти був конструктивно агресивним і ти досягав всього найкращого у своєму житті, ти заливаєш себе алкоголем, тим самим ти не маєш бажання нічого напрягатися. Навіщо? Я пивчансько собі бахну на чилі, на розслабоні, себе класно почуваю. Розумієш? Тобто ти повинен загалом поставити до цього свідомо. Алкоголь треба зменшувати, якщо ти хочеш, щоб твій рівень гормонів був відповідно високим, якісним і ти себе краще почував. Четвертий пункт – сексуальне накопичення. Дуже і дуже рекомендую поставитись до цього свідомо. Я розбирав окремий ролик, як правильно заходити на сексуальне накопичення та як проводити саме сексуальне накопичення. Тобто сексуальне накопичення – це один із найбільш робочих шаблонів для підняття рівня тестостерону. Дуже рекомендую переглянути цей ролик, не буду в даному відео затримуватись на ньому. Рухаємося далі. П'ятий пункт. Перегляньте своє харчування. Харчування – це настільки важливий момент, ти повинен їсти м'ясо. Ти повинен їсти м'ясо, бажано телятину, типу стейки. Ну, неважливо, яке м'ясо, воно взагалі має бути варіативне, тобто це має бути різне м'ясо. Але ти повинен їсти, тому що коли людина їсть якісні продукти, коли вона має нормальне збалансоване харчування, ти навіть не встигаєш помітити, але як ти швидше починаєш себе краще почувати. Ти реально бачиш, як твоє життя змінюється, тому я дуже рекомендую звертати увагу на харчування. Ну і як бонус я додам, приймай ашваганду. Ашваганда – це БАД, який допомагає понизити рівень кортизолу в крові і безпосередньо піднімає рівень тестостерону. Ось тому я дуже рекомендую використовувати ашваганду, це там орієнтовно по 2 таблеточки, в залежності від дози. Я зараз напишу, скільки орієнтовно треба приймати ашваганди, щоб воно реально діяло, тому що там залежить, забув, як називається ця речовина в ашваганді, я прикріплю І якщо ти будеш застосовувати це, ти справді відчуєш ефект. Тому, друзі, це було 5 порад, як підняти свій тестостерон натурально. Я вважаю, що це дуже важливо і це робоча схема, я сам це використовую. Чекаю на ваш фідбек, ми працюємо далі, донатимо на ЗСУ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Слава Україні!